Вітаю вас на каналі Смаколик.юа. Моє ім'я Марія, і сьогодні у мене для вас найкращий рецепт горішків зі згущенкою. Горішки за цим рецептом виходять дуже смачними і просто тануть у роті. Список інгредієнтів, як завжди, можна знайти під відео. Отже, беремося до приготування. В миску всипаємо 400 г борошна, сюди ж додаємо 2 столових ложки кукурудзяного або картопляного крохмалю, а також четвертину чайної ложки солі. Перемішуємо і відставляємо в сторону. Іншу миску викладаємо 200 г вершкового масла. Тут хочу наголосити, що і масло, і решта інгредієнтів обов'язково кімнатної температури. Додаємо 70 г цукрової пудри, а також пів чайної ложки ванільного цукру або ж екстракту, як у мене. Збиваємо міксером буквально 1-2 хвилини до об'єднання всіх компонентів і однорідності. Далі по одному вводимо 2 курячих яйця. Після додавання кожного з яєць перемішуємо міксером до утворення однорідної маси. До речі, ще раз наголошу, що і яйця, і решта інгредієнтів обов'язково повинні бути кімнатної температури. Наступною додаємо пів чайної ложки соди, що попередньо погасили пів чайними ложками оцту. Ще раз перекалапуцюємо міксером до однорідності. І нарешті останніми додаємо попередньо перемішані між собою сипучі. Спочатку перемішуємо міксером до утворення масляної крихти, а далі працюємо руками. Місимо до утворення однорідного м'якого гладкого тіста, такого як на відео. В холодильник тісто я попередньо не поміщаю, а одразу формую із тіста кульки. Для цього від тіста відщипаємо маленький шматочок вагою приблизно 7-8 грам і округлюємо в кульку. Знаю, розумію, це трошки нудна робота, але повірте, ці горішки варті цих страждань. Для випікання горішків я використовую ось таку най-най-найпростішу горішницю. Вона у мене вже побачила життя, тож виглядає відповідно. Розігріваю горішницю на вогні нижче середнього, нічим перед випіканням горішків її не змащую. Ну і далі нічого складного. Кульки викладаємо по своїх місцях, закриваємо горішницю і злегка притискаємо. І випікаємо частинки горішків на вогні нижче середнього до золотистого кольору з обох сторін. Ось приблизно так вони повинні виглядати в результаті. Горішки чудово відстають від форми, скидаємо їх в одну велику миску.
Коли вони охолонуть, приступаємо до обробки країв. Я використовую ось такий девайс пілер, що призначений для знімання цедри з цитрусових. Замість нього також можна використовувати невелике ситечко. Обробляємо краї до належного вигляду. Змащую горішки я лише згущеним молоком, без додавання масла. Згущенку я використовую в металевих банках, я сама її варю 3 години після закипання води. Ну от, власне, і результат. Гора горішків, яка зникає куди швидше, ніж робиться. Наразі все. Дякую вам за перегляд, всіх благ і до зустрічей!